Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. З вами проєкт «Міста сили». Ви дивитесь мої новини. На часі чи ні? Саме таке питання виникає в українців, коли з'являється бажання поїхати на відпочинок зараз. Який він туризм в Україні та наскільки змінився під час війни? Про це і не тільки дивіться у сьогоднішньому випуску. Дача, гори, море чи океан. Що потрібно людям для перезавантаження? Чи відпочивали українці цього року та куди їздили, поцікавилися мої новини.
Відпочивали в Чернігові. Ми на морі вже давно не відпочивали.
Відпочинок мені був невеличкий. Я собі подарувала подорож з моєю донькою на пару днів в Європі.
Ні, цього літа ще не їздили, тільки були коротенькі поїздки, це що до родичів на Сумщину ми заїжджали, у Батурині погуляли з дітьми. Ну, це в місті погуляти, а відпустка в мене в вересні, тому вже будемо в вересні щось планувати.
Частково відпочивав, але суміщав це з роботою. Так вийшло, що була командировка до Одеси, і тому вдалося там відпочити.
Цьогоріч українці для відпочинку обирали Львівську область. Зокрема, часто відвідували і саме місто Лева. Подорожували і до Закарпатської та Івано-Франківської областей. Також у лідерах місця для відвідувань цьогоріч Волинь. Не оминули увагою українці Київську область та столицю. Чи повернувся туризм на довоєнний рівень, для моїх новин розповів власник туристичної агенції Максим Циркель.
Туризм потроху оживає. Зараз, якщо казати стосовно нашої компанії, продажі йдуть дуже активно. Люди навіть починають цікавитися раннім бронюванням. Наприклад, зараз активно бронюють тури на зимку, на січень, лютий наступного року. Бо ще рік тому про таке навіть говорити неможливо було. Люди дуже сильно хвилювалися і намагалися не бронювати собі пакетних турів далі, чим максимум на півтора місяці вперед. Тож можна говорити, що туристичний бізнес потроху повертається до тих самих об'ємів, які були до повномасштабного вторгнення.
Морське узбережжя Одещини також приваблювало мандрівників. Вперше після початку повномасштабного вторгнення тут зафіксували сплеск локального туризму цього літа.
Я вже навіть можу сказати, оце крамольне сезон. Те, що ми не наважувались говорити взагалі перші роки повномасштабного вторгнення і до цього ще й ковід. Зараз ми маємо абсолютно весь спектр гостей. Більша частина Київ, Дніпро, Харків, Суми. Вони хочуть мати тут і враження, і релакс.
Тут кожен знайде для себе своє місце сили. Одеський колорит підкорює кожного, хто хоч раз побував тут. Перше, за чим приїжджають сюди туристи, це, звісно, море. Тут сезон починається з початку травня, а закінчується наприкінці вересня. І що я маю вам таки сказати? Одеса – файне місто. Це я вам кажу як одеситка. І так думаю не тільки я.
Ми були сьогодні в цьому році в Одесі на відпочинку. Дуже задоволені. Настільки колоритне місто, настільки дуже задоволені відпочинком. Вау!
Ми кожен год сюди приїжджаємо. За 4 роки ми не приїжджали, бо епідемія була, потім війна, а це вирішили з донькою приїхати на 4 дня. Ну, погода нам трошки.
Ми тільки сьогодні приїхали, ще ніде не були, тільки прийшли, то поки враження супер.
Скажіть, будь ласка, а чому саме в Одесі вирішили відпочити?
Тому що це наше рідне місто, Україна.
Приваблювали цьогоріч туристів і Карпати. Там українці відпочивають тілом і душею. Примітно, що релакс у горах актуальний у будь-яку пору року. Захід України вражає своєю колоритністю, звичаями та традиціями. А діалект цього регіону як окремий вид мистецтва. З Київщини, Миколаївщини, Запоріжжя в Карпати їдуть з усіх усюд. Туристи поділилися своїми емоціями від відпочинку з редакцією «Моїх новин».
Не зраджуємо горам. Тут є щось надзвичайне. Тут є сила, яка переноситься з покоління в покоління, бо тут є корінь людей, які вміють берегти свою країну.
Ми тут взагалі перший раз, ми були начуті, що тут дуже гарно, але це на словах не передати, так що залишилося на пам'ять в душі і хочеться, навіть не хочеться додому їхати. Дуже гарно тут.
В цьому році вже другий раз приїжджаємо відпочити, і така, ну, звісно, що дуже важлива перевага – це природа взагалі, і, ну, і плюс з точки зору там військового стану це відповідний спокій.
Ну і куди ж без столиці? Київ – одне з найбільших та найстаровинніших міст Європи. Сюди з'їжджаються мандрівники з усіх куточків України та навіть за кордону. Культурно-історичні пам'ятки, мальовничі ландшафти, модерні будинки та ультрасучасні заклади – усе це вабить туристів. Яке ж улюблене місце киян та гостей столиці – почуємо.
Одне з найулюбленіших у мене ботанічний сад. І ми колись там з групи друзів робили альтанку. Тобто ми як такий волонтерський проект організовували, тому це таке ще й таке особливе стало для мене місце.
Where are you from?
USA.
How long are you in Kyiv?
10 days. Today is day number 8.
Oh, cool. Do you like Ukraine and Kyiv?
Love it. Love it. Today I go to Vladimir's Cathedral and the Golden Gate and Sophia's Cathedral and Street, Andrews Street.
Андріївський? Ага.
Хочеться ще сходити на місце цей хвиля. Хочеться ще раз пройтись по Хрещатику славнозвісному.
Я би відправив людей на Поділ, напевно, бо там нема високоповерхової забудови, є пивний завод старий, є всякі старі ще одноповерхові, двоповерхові будиночки, є непогано реставровані будинки. Поділ, в принципі, справляє враження про те, яким колись був Київ.
Скільки ж коштує відпочинок у популярних українських локаціях? За одну ніч в Одесі доведеться викласти щонайменше 400 гривень, якщо вирішите зупинитися в хостелі. Вартість найдешевших апартаментів у готелі стартує від 850 гривень. Загалом ціни дуже залежать від відстані до берега. Чим ближче, тим, очевидно, дорожче. Ну і від сезону також. У київських хостелах цінник стартує від 225 гривень. Готель можна винайняти щонайменше за 800. Ліжкомісце у місті Лева зараз обійдеться у 360 гривень і вище. За апартаменти готуйтеся викласти від 650 гривень. Відпочинок на курортах Буковеля влетить мандрівникам у копієчку. Найменша ціна на популярному сайті для бронювання – 1500. І це лише проживання. А ще їжа, напої, екскурсії, розваги. Скільки ж вартувала українцям цьогорічна відпустка, розпитала команда «Моїх новин».
Їздили до Іспанії в травні.
А якщо не секрет, скільки витратили?
Я не пам'ятаю, може, десь тисячу доларів приблизно.
Мені здається, десь 800 євро. Ну, у мене донька працює в IT, і я там працюю, тому.
Супер.
Ну, ще не все витратили, ну, витратили вже, ну, дорога, проживання, харчування 7 тисяч, ну, десь 10 тисяч, це так, по мінімуму.
Греція, Туреччина. Приблизно 50-60 тисяч.
Приїхали в Одесу, бо дуже хотіли завжди побачити, ми зі Львова, хотіли подивитись на Одесу. Здається, ціни трошки нижчі, ніж у Львові, можливо, це перше враження. Близько 4 тисяч на двох, або десь близько 5 тисяч на двох за дві ночі.
Відпочинок під час війни – необхідність, а не забаганки, переконують психологи. Війна втомлює, виснажує, тож не знецінюємо свої відчуття. Як не картати себе за відпочинок та розуміти свої потреби, ексклюзивно для «Моїх новин» розповіла психологиня Олена Пасічник.
Я дозволила собі вперше на цій неділі реально відпочивати за межами України. Для мене рішення далося достатньо важко. І я зрозуміла, наскільки ми ресурсно виснажені. Як психолог я дуже раджу, будь ласка, дозвольте собі бачити красу, Дозвольте собі відчувати. Дозвольте собі відчувати почуття.
Це все на сьогодні. Дякуємо, друзі, що були з нами. Ви дивились мої новини. Діліться і ви новинами своїх регіонів в коментарях під цим відео. І обов'язково натискайте вподобайку та дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.